Підбірка містичних фільмів. Тож продовжимо з вами рубрику на цю тему. І почну я з «Білосніжка. Страшна казка», в якій нам не покажуть безкінечні пісні та милих гномиків, а навпаки, де Білосніжка стикається з безліччю випробувань. А от відьма у фільмі – це моя окрема дитяча травма. Нещодавно я знову його передивилась і повернулась у спогади. Ви самі це бачите. А це значить, що Сігурні Вівер добре зіграла свою роль. Далі у нас на черзі «Брати Грім» – фільм, який побудований на мотивах та елементах відомих казок, такі як Червона шапочка, Рапунцель, Гензель і Гретель і багато-багато інших. В сюжеті нам показують братів-шахраїв, які інсценують вигнання нечисті, поки не зіткнуться, звичайно, зі справжньою магією. Далі у нас «Лабіринт Фавна». Суть фільму в тому, що монстри у казці страшні, але найстрашніший монстр – це людина. Стрічка досить моторошна, де реальність пронизана війною та тиранією, і діти намагаються сприймати цей світ через призму казковості. І наостанок додам більш веселу стрічку, де у нас будинок з приколами. Головні герої потрапляють у старий будинок, де відбуваються дивні та надприродні події. Тож задача героїв не тільки вижити в цьому будинку, а перемогти стародавнє зло та дізнатися правду його утворення.